А ви знали, що сімдесят відсотків людей в Україні купують не те авто, яке хотіли? Всі думають, що обирають розумом, а насправді зі страху або поспіху. Найголовніша помилка — це купувати очима або по ціні. Людина хотіла кросовер, купила собі седан, бо було дешевше. Хотіла бензин, а купила дизель, бо хтось сказав, що надійніше. Чому так відбувається? Тому що немає людини, яка тобі все пояснить. Саме тому ми не просто ганяємо машини, ми перевіряємо повністю історію, Carfax, перевірка пошкоджень, підбираємо не по випадку, а по потребі. Наше С Т О – повна перевірка перед видачею, повний супровід від перших запитань до ключів у вас в руках. І як результат, людина отримує саме те авто, яке закриває її потреби без витрат, без сюрпризів, без "не те хотів". Тому, якщо хочеш зробити правильний вибір, не гугли, пиши нам, ми допоможемо знайти машину твоєї мрії.